В Україні сьогодні знищується опозиція, відбувається перманентний тиск на неї. Знищуються принципи демократії, порушується конституція, порушуються закони, порушується все, що можна порушити для того, щоб зачистити поле, нібито до майбутніх виборів. Все це робить сьогодні влада. Влада, яка не думає про майбутнє, а думає лише про те, як цю владу зберегти. Я був одним із перших і, мабуть, одним з небагатьох, хто казав, що не можна вводити санкції по відношенню до громадян України. Це вікно, яке створить величезні проблеми в майбутньому. І сьогодні ми їх з вами бачимо. Сьогодні застосовується цей механізм не для того, щоб когось покарати, хто винен. Питань немає. Якщо ти порушуєш закон і Конституцію, ти маєш відповідати в рамках або карного, або адміністративного законодавства. Але це дуже важко для діючої влади, тому вони йдуть іншими механізмами, іншими шляхами, знищуючи все на своєму шляху і використовуючи ер ен бе о як батіг. Батіг до всіх тих, хто їм незручен, хто може говорити правду, хто не боїться і хто бореться за майбутнє нашої держави. Так не має бути в країні, яка рухається у бік Європейського Союзу, яка живе на демократичних принципах, за які сьогодні воює українська армія і які боронить в тилу українське суспільство. Але це все не про українську діючу владу. Мабуть, їм було б набагато зручніше, якщо б тут не було ні свободи слова, ні демократії, ні верховенства права, ні, мабуть, людей, які за це все борються. Але цього не вийде. Україна завжди переможе. І зовнішніх, і внутрішніх ворогів.